тридцяте січня, восьма година вечора, рівно доба, як котел Борца вже гріє будинок, але не розпалюємо сьогодні. Пройдемося по температурі. Спостерігаємо, що перший поверх зараз не опалюється, другий опалюється. По температурних режимах поки що виставлено п'ятнадцять градусів перший поверх, двадцять два градуси другий поверх. Електричний котел в запасі стоїть. Сам котел на даний момент не працює і розпалювати сьогодні не будемо. Дивимося по температурі. Видно, що перший поверх давно не брав температури, оскільки двадцять градусів на подачі стоїть, а мінімум на термоголовці стоїть тридцять. Другий поверх бере своїх тридцять градусів. Ще можна відзначити, що хотілося б і, напевно, якийсь клапан мати, оскільки верхня труба, ось ця, що йде до електричного котла, ось вона йде, вона є самотьоком, продавлюється гаряче. І тут температура така сама, як зверху в бочці. А ми бачимо, що зараз зверху в бочці є дев'яносто градусів. Всередині розрядилась бочка до тридцяти. І знизу маємо двадцять п'ять градусів. Ну, можливо, з часом я щось придумаю, щоб та труба не грілася зверху, бо вона дуже гаряча. Хоча вже доба пройшла. Зараз котел, що я вчора вимкнув по малому колу, щоб не охолоджувався, не брав на себе температуру. Тому тут знизу все холодно. двадцять градусів, так само, як і в бочці знизу. Повністю задоволений, буду спостерігати і далі.